Питання, які ми винесли, включили до порядку денного, включені в законний спосіб, витримано термін підготовки даних питань. Тому перед громадою мені соромно, а з депутатами я буду працювати, щоб на другому засіданні сесії відповідно конструктивно пропрацювати. Якщо устраювати такі показові виступи, які сьогодні зроблені, то це не є правильно. Розумієте? Тому що узгоджувальні наради питання, які передбачалися зараз поставити в порядок денний, не передбачали, ніхто не озвучував ці питання. А заступнику міському голові для того, щоб вони не перед депутатами він звітує, а перед громадою, перед містом, треба підготуватися, дати викладку, дати конкретні цифри, дати конкретні причини виконання і причини невиконання. Тобто це аналітика повинна бути. До цього людині треба не спонтанно готуватися. Це ж не відповідь на запитання, щоб деморалізувати і дестабілізувати обстановку в місті. Для чого це робиться? Для того, щоб винудити міського голови піти в відставку, для того, щоб винудити прибрати команду, тому що є конкретні бажання людей працювати в іншому спектрі політичного розкладу. Я чотири рази ставив питання порядку денного на голосування, його не підтримують. Повністю узгоджене, повністю висвітлене на сайті Кіровоградської міської ради відповідності до регламенту за 20 днів, без ніяких порушень. Ви пам'ятаєте минулу сесію, там звинувачували в порушеннях. Перестали, не знайшли причин в порушенні, знайшли причини зараз в іншому. Починають шукати причини, давайте те включимо, давайте включимо звіт заступників. Ми сьогодні зібралися пропрацювати 148 питань без звіту заступників. Сьогодні, відповідно до депутатського запиту, який потім від руки вже написав депутат Табалов, він би був обов'язково розглянутий, тому що в порядку денному депутатські запити, ось дивіться, стоять про депутатські запити депутатів міської ради. Питання номер 1. І ці депутатські запити, хоч вони подалися сьогодні на сьогодні, вони розглядаються, вони озвучуються, і міський голова вносить пропозицію і дає відповідні доручення. Депутатський запит треба проаналізувати, треба до нього підготуватися, щоб дати правильну відповідь. Треба.
Для того законом, законодавцем відведений відповідний термін. І в обов'язковому порядку я, як міський голова, прийняв би рішення. Будуть звітувати мої заступники, а можливо, я сам буду звітувати перед громадою. Те, що вносять смуту, це ознака хиткої, нестабільної на сьогоднішній день позиції і депутатів, і міської ради.